Усім доброго раночку з Кропивницького. Це канал Шаповалови UA. Сьогодні у нас 13 квітня. І сьогодні у нас чудовий день. Прямо чудовий день. Ось зараз в нас 11 градусів тепла. О, і ось така краса довкола. Я вчора багатенько що робила, але не показувала, бо не було часу мені хвататися за камеру. Це треба курочкам віднести все. Бачите, все розкидано, відра, все на кучку. О, зараз я вам покажу, що ж вчора було. Що вчора ми тут саджали. Ось, дивіться, у нас нові жителі. Нові такі жителі. Тут треба їх поподсипати ще, ці йолочки. Ну, це не йолочки, це ж ці туйки, туйки. Їх треба попідсипати. Бо вчора водичкою позаливали та все. То попідсипаю ще сьогодні. Ось таку, як я і хотіла, ми купили розкидисту. Ось так вона буде тут. Ну, я ж кажу, що ми в цьому ділі ще новічки, тому непонятно, як воно, що воно повинно бути. Ось тут земелька не дуже підходить, звісно, для цього всього. Але треба буде заїхати взяти ще оцю спеціальної землі для туєчок, для всього, і попідсипати ще. Не знаю, тут я ж кажу, що все тільки там щось виковирювали, там щось рози вчора повиковирювала, троянди я звідти. <clears throat> То Таня з Сашою приходили, вони забрали. Вчора приходили Таня з Сашою, і Стаси приїжджали, Стас з Надією. Ось, то цей. То троянди вони забрали. Потім що ще? А, ну, з городу викопала одненьку, як вона оця називається? Івушку. Іва? Чи як вона називається, да. Там з города викопала Тетяні. І один тамарікс викопала Тетяні. Ось. Тут я попересаджувала сюди нарциси. Бо тут же ж багато було нарцисів там. То сюди попересаджувала нарциси, воно один вже темно було, не побачила, не досадила. Воно стоїть нещасний. То теж його сюди засадю. Нічого, нічого. <clears throat> Бо все було так. Вчора був день класний. Ну, таке, знаєте, тут дуже-дуже прямо жарко було, то потім тучки налітали і зразу ого, холодно. З часом прибереться звідси і оце все. Ну, коротше, багато що тут переробиться. Я тут хочу грядочку таку, щоб було в основному хвойні. Ось таке. Щоб тут було таке, що перед вікнами з кухні було таке зелений куточок. Воно ж і взимку буде зелене, гарне. То так от потрошку щось переробляється, дівчатка. Не можна все і одразу. Я, наприклад, зовсім не знаю, як за цими туйками, за цим всім ухажувати. Тому все з часом буду дивитися відео, буду там дивитися, як його оформити, як його зробити. Ну, поки ось так, поки присадили. Вже хай воно вже потроху росте. Деякі рослинки воно попересаджувало, цю корону туди пересадила. Цибулька жива, це, звісно, вже квітнути не буде. Воно поскидує квітки, нічого страшного. Як буде, так і буде. О, так що так. Болотце вчора помісили добротно. Це треба взяти закрити, щоб коти, собаки не лазили. О, сьогодні плани. Сьогодні в планах поїхати на кладбище треба. Аж село є у нас таке Покровське. Ось, то треба туди поїхати. Оці, до речі, бачите, прижились, слава Богу. Це те, що тетя Таня давала. Взрихліть тут, понятно, треба, але воно прижилось, слава Богу. О, сюди ще одну корону втулила. Не знала, куди її втулити, то втулила поки сюди. <coughs> Мускарики, дивіться. Почали квітнути потроху мускарики. Там анютіни глазки, воно, бачите. Ну, коротше, якось воно так. Ну, поки тут безлад, все нужно почухати, все. Ну, я не встигаю, чесно кажучи. Не встигаю. Вчора ж кажу, ще гості приїхали, то ми трошечки покрутились, покрутились, то потім шашличок пожарили. От, трошки посиділи, поспілкувалися. Це вже дуже класно і добре. Далі, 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 далі. Далі в нас, що? Далі в нас воно Йошка по городі в мене шляється. Не? Йошка. Вона йде, Бонька його побачила, давай зустрічати. Слава Богу, нічого не померзло. Помідори я не відкривала, смисла нема. Я вважаю, що це дуже рано. Тим паче були холода, то нащо їх зараз відкривати. Тут, як ви бачите, я ж нічого так і не робила, бо холода отож були такі, то дощі, то морози, то ще якась фігня. Ось. Квіточки ті, що посадила, вони прийнялись. Не будуть квітнути нічого в цьому році, нічого страшного. Коротше, так, я дуже переживала за горошок. Як бачите, горошок... Чекай, Боня, що це у нас город був відкритий. Горошок, як бачите, слава Богу. Ось. Все з ним добре, він не померз. Я дуже-дуже думала, що він померзне. Ні, все нормально. Навіть там, де собаки воно топталися, все добре. Ось, бачите, у мене тут собаки люблять побігати по городі. Все добре, все стоїть, все класно. Часничок теж не померз, все хорошо. Ось там цибуля, оця сімейка, то її вже ріже вовсю і на салати, і на те, і на се.
Тут горошок з цієї сторони, бачите, теж живий, теж все добре. І ну якась бур'янина вилізла. Тоже. Тут це падалішній чеснок. Це вчора набирали ось тут землю, щоб підкидати, бо нема де. Я ось намітила, бачите, таке, фью, тут у мене дорожка перекопана. Кажу, надо тут. То оце тут викапували, забирали цю земельку. Так, ну де же землю? Землю треба брати. Тут, як бачите, часник стоїть. Щось він жовтіє, ну, мабуть, це із-за цього, що були морози і все. Тетя Таня, здрасте! <laughs> Кажу, слава Богу, ні горошок не померз, нічого.
А це ж я теж не була дома, думаю, піду провірю.
Ні, все добре, дивлюсь, все прямо класно, нічого не померзло.
Слава Богу. Та ти що, труда скоко.
Та да. Ну, наче вже погода буде хороша зараз.
Слава Богу.
Да. Та да. Бачите, чесночок трішки пожовтів, ну це, мабуть, я ж кажу, що з-за того, що були морози. Так, далі в нас морковка, непонятно. А у вас морковка не вилізла, чи ви не садили на зиму?
Я йду щас подивлюся.
А ви на зиму садили, чи оце навесні вже?
А в тебе?
У мене взагалі, ото, що я на зиму садила, ніфіга, хоч би щось. Нема нічого, мабуть, прийдеться його перекапувати та й все.
Я весною, Оля, садила, ну теж не видно.
Ну, я всю взимку на зиму садила, нічого. Як і в тому році.
Разом садила, ну на цей, на висадки. Не на висадки, а цю сіянку.
Ага.
То сходи, а моркви не видно.
Ну, то ж і в мене нічого. Ну, коротше, якщо нічого не буде, то тут цибулю посадю. Та й нормально.
Да, я теж. Не буде то й.
А. То й не треба, да? <laughs>
Звісно, жалко труда.
Ну, нічого.
Може, дасть Бог.
Я в тому році теж на зиму посадила, не вилізло в мене. Зато потім посадила ось там клаптик моркви, ну це вже влітку було. І я всю зиму копала. Всю зиму копала. <laughs>
Молодець.
Да. Так.
Та будемо дивитися, може, ще посходи.
Да. Ага. В общем, тут, бачите, 4 тільки рядочки цибулі, ну це мало. І якщо у мене тут морковка не зійде, то я сюди ось продовжу цибулю, бо там я хочу все ж таки помідори. У мене зазвичай помідори в оцій частині ростуть, а в цьому році я їх перенесу туди. Думала на цю сторону садити помідори, але ж у мене капельний полив, він розчитаний на длінні такі бороздки. Ця частина городу, вона длинніша, ніж оця. Ось тут вже буду дивитися, чи перчик, чи що, ну, коротше, буду вже дивитися. Так що помідори у мене будуть у цей ланочок і все. Зазвичай їх більше саджаю, не хочу. Мені достатньо, я встигаю і томатний сік, і консервацію любу, і, господі, і пасту, все у мене хватає. Так, ну, в общем, гарно, гарно довкола.
Ой, що воно з деревами буде, не знаю. Черешня була ж не встигла заквітнути, і слава Богу. Ось. То зараз якраз вже тепло, і зараз почнуть квітнути черешні. То буду сподіватися. Буду сподіватися, що щось буде хорошо. Полуничка вся стоїть, ця ж не вимерзла, ні. Ой, в тапочках виперлася. Чого я в тапочках виперлася, спрашується. Ні, вся стоїть, вся полуничка, що саджали з мамою, вся стоїть, вся, слава Богу, бачите? Вся добренька. Все, і цю, що ми поперекапували, попереривали, я ж кажу, що я всі старі коріння, ну, намагалася, я не знаю, ну, наскільки змогла, все старе повидьоргувала звідси. Ось. То тьфу-тьфу-тьфу. Тут чистенько, добренько, бравенько. Ну, все, бачите, тут <clears throat> тамарікс у мене один ріс. Ось. Це ж та, що рожевим таким воно квітне, класне деревце оце. А потім ціле літо стоїть як ялиночка. Таке ось. То ось оце тут маленький тамарікс ріс, але ж ця забиває його. То викопали, вчора Тетяна забрала собі. А ось там іва оця стояла, така сама оця кручена, плакуча, чи як вона називається. Ось там. Я думаю, що там вона не треба, бо маліна. Ну і коротше, в общем, я тут квіти, може, якісь посаджу або ще щось. О, то думаю, з часом. Це, я ж кажу, іві здесь не місце. Чи верба? Верба, да? Верба, наверное. Їй тут не місце, бо це ж не, ну як, їй нравиться там, де є водичка, ще щось таке. Ну, знаєте, в дворі її десь треба садити. А я ж тут порозсаджувала, бо мені не було куди, то їх тут порозсаджувала. Вони, звісно, зимою дуже замерзають. Ну, ось, але ж потім відходять і ростуть. Те, що в дворі у мене оту іву пересадила, то вона шикарна. Шикарна, їй хорошо, їй класно. Оце юки. Я ще думаю, юку з городу теж убрати і попересаджувати там, де в мене вже оці хвойні, чи як їх там. Ну, зрозуміли, да? Мені здається, що юка там буде якраз дуже класно смотреться. Так, тепличка та, що з картоплею, вижила, погнулася трошечки під вісом цього сніжку, бо сніг отож насипав. Позавчора, боже, яка заметель була. Позавчора просто була заметель. Дівчата, це було щось з чимось. Так воно мело, що прямо як початок зими був. Ну нічого, я ж кажу, позавчора така заметель, а вчора трахбах і сонце. Це ж такі перепади температури, це взагалі капець. Ось у моя рідісулька, дивіться, бачите, яка. Ой, тільки белява, белява рідісулька. Ось я трошки прогріється, відкрию її, полью. Так, все. Ось таке трошечки розговорне у нас відео получилося. Я вам показала, що в нас є, що на сьогоднішній день встигли, що не встигли.
Це що таке? А, це потяг, господі. Загудів, я вже думала, опять сирена почнеться зараз. Ось, тільки-тільки вони починають. Ось бачите, будуть розквітати. Я дуже-дуже сподіваюся, що вони не померзли. Та ні, не померзли. Добре, добре. Ось, так що черешенка в цьому році буде. Якщо заморозків більше не буде, то черешенка, в принципі, буде. Так. Ну, поки оце все, що я встигла. Сьогодні в нас неділя, а по неділям, ви ж знаєте, що я готую дідусю. То зараз вже поставила бульйончик варити. Ось. І що? І буду супчик варити. Ось. І кашу сьогодні він заказав, кукурудзяну кашу на салі. Ну, сало то піджарить, з піджарочкою, з цим всім, і буде добре. Так що ось такі в нас справи. Все, дівчатка. Поки все. Не знаю, може, зараз приготую дідусю, ще покажу, що готувала, а може і ні. Бо бігом-бігом надо, бо потім їдемо в село, я ж кажу, з мамою їдемо в село, надо перед Паскою привести в порядок ці, ну, там могилки і, в общем-то, багацько чого треба зробити. Ось, то будемо збиратися і їхати. Ось таке. Все, всім класного настрою, всім доброго дня, всім гарних здійснень яких-небудь там, я не знаю, щоб сьогодні щось таке було гарне, гарне, щоб всім сьогодні настрій був класний. І взагалі так хочеться, щоб уже з весною, з цією всією красою і прийшов мир, і щоб і настрій кожній людині був добрий. Ну і взагалі, щоб все-все-все у всіх було класно. Мені дуже-дуже хочеться цього, і я вам всім цього бажаю.